Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, скільки не пробували ілюструвати цю притчу художники, іконописці, вони завжди старалися додати якісь свої деталі, які протиставляли самовдоволеного багатія, пихатого, заможного і цього жебрака, який тулився там десь під його ганком, і на нього не звертали уваги, він не мав чого їсти, жив між собаками, які приходили і облизували йому рани. Але у Христа немає цих деталей. Він вводить тільки загальні образи двох таких зовсім різних людей. Вводить не для того, щоб показати соціальну несправедливість, пихатість багатія. Він показує нам, як кожне наше випробування у світі, гідно пережите, обертається нагородою у небі. Небо і земля, два виміри людського існування, перебувають у дуже тісному закономірному зв'язку. І не в тому річ, що чим більше ми страждаємо на землі, тим більшою буде винагорода в небі. Можна страждати заслужено, ремствувати на це, і ніякої нагороди не варто очікувати, тільки покарання. Що ми можемо зрозуміти з цієї притчі, коли уявляємо собі цю бідну людину? Не просто його злидні і хвороби, бо, напевно, якщо рани були відкриті на його тілі, то він був чимось хворий. Ми подивляємо його смирення, гідність, з якою він переносить свої терпіння. Він не обурюється на приниження, він не бунтує, він не намагається якось скривдити свого господаря, біля ганку якого він живе. Він спокійно переживає свої земні іспити, переживає і складає. І ангели його душу забирають на небо.
Чим же відрізняється від нього цей багатій, який зображується в притчі? Власне, тим, що він байдужий. Точніше, навіть ні, він зосереджений на самому собі. Вже згадка мимохідь про його коштовне вбрання вказує на те, що він любить добре одягтися, дбає про себе і зовсім не помічає того, що діється довкола. Лазар залишається десь поза полем його зору. І ось настає винагорода. Винагорода для Лазаря і відплата для багатія. Що це дає нам сьогодні, нам у нашому сьогоднішньому стані? Стані такому непевному, коли нас намагаються залякати. Що найстрашніше у будь-якій війні? Очевидно, що обстріли, але ще більше ми з вами це все відчуваємо, страшна постійна небезпека і непевність, коли ти не знаєш, що станеться наступного дня, і коли ти ловиш різні чутки, якими повниться інтернет про те, що може статися. Ми пережили на минулому тижні таку цілу хвилю цих чуток. Досить було американській розвідці повідомити про те, що Росія збирається запустити ракету середньої дальності, і вже пішло до того, що доки докотилося до наших містечок в області, то вже почали говорити, що ось ось почнеться ядерна війна. Очевидно, що це і є один із засобів психологічного тиску, щоб вибити нас із рівноваги, щоб змусити нас сваритися, бунтувати проти влади, щоб поділити нас, щоб нас вибити із звичайної колії, щоб нас позбавити того, задля чого ми, власне, і переживаємо всі ці випробування, нашого почуття гідності, нашого прагнення до свободи. І що ж ми можемо тут протиставити? Бо справді ми можемо відчути себе такими немічними, бідними, яким важко витримати протистояння без дуже істотної допомоги ззовні від інших країн, і їхня добра воля змушує нас турбуватися про те, а що ж буде далі. Ситуація вчить нас цінувати Божу присутність і пам'ятати, що ми можемо вийти переможцями із будь-якого випробування за однієї умови, якщо нам вдасться тримати внутрішній спокій, зберігати гідність, взаємоповагу і робити те, чого не зробив багатій, помічати один одного, не дбати про себе самого. Бо кожен же з нас знає, скільки виявилося у нас людей, які навіть під час війни намагаються використати цю нагоду, щоб збагатитися за рахунок інших. І очевидно, що їм би було варто замислитися над сьогоднішньою притчею і над тією страшною долею, яка їх очікує. Адже муки сумління настільки нищать багатія, що він мріє про те, щоб хтось край язика його омочив, щоб відчути, що хтось про нього пам'ятає, але ось тепер він уже лишився самотнім. І ось ця самота і муки совісті і є, напевно, тим найбільш виразним втіленням пекельного вогню, про який говорить нам Святе Письмо. Ми замислюємося над подвигом Лазаря, людини, про смиренність якої говорить одна деталь, адже і ті пси, які приходили до нього, горнулися до нього, відчували в ньому добру людину. Адже тварина це відчуває. Я думаю, що мало не кожен із нас дивився не раз зі зворушенням в ці дні сюжети, коли наші волонтери забирали собачок із обстрілюваних районів, як ті горнулися до них, ховалися в машину, аби виїхати від небезпеки подалі від російського обстрілу. Отже, Лазар був доброю людиною. І саме ось це добро, смиренність, відкритість до світу і допомогли йому перемогти всі злидні. Ні, він не став переможцем у цьому житті, але він одержав те, до чого, власне, нас і веде все наше земне життя. Одержав радість Небесного Царства, перебування постійного із Отцем. І саме це і стало його нагородою. Пам'ятаймо про це, коли ми, кожен із нас сьогодні проходить свою долю земних іспитів. Нікому з нас вони не даються намарно. І кожне, навіть найменше наше переживання помічається Богом і цінується ним, якщо ми вміємо витримати його спокійно, певно, не тільки заспокоюючи себе, але і розганяючи ті хвилі ворожого дурману, які навіваються на нас із різного роду панічними чутками і залякуванням через телеграм-канали, плітки і тому подібні знаряддя зброї ворога. Зараз час, який дасть нам щедру винагороду. Не тільки нам самим, але і нашому народу, якщо ми зможемо показати у цій війні приклад для інших народів світу. Приклад не тільки у героїчному протистоянні зброєю, але і в протистоянні духу. Бо сьогодні розгортається якраз ось це протистояння духу, духу вільної, гідної себе людини і духу заляканого раба, якого женуть офіцери пострілами в спину вперед на наші позиції, щоб м'ясними штурмами просунутися ще на метр і виконати план, поставлений перед ними їхнім злочинним головнокомандувачем. Тож нехай і сьогоднішня притча допоможе нам по-новому, певніше поглянути на довколишній світ і зуміти відчути себе не загнаними у кут, переслідуваними, заляканими людьми, а переможцями. Бо нам дано перемагати зло, і від того, наскільки ми зможемо це зробити, і залежить, де ми опинимося, чи разом із Лазарем на лоні Авраама, чи в постійних муках совісті серед пекельного вогню разом із неуважним, байдужим до оточення багатієм. Амінь. Слава Ісусу Христу!